Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому над Кримським мостом зазнав аварії транспортний Іл сімдесят шість та винищувач Су тридцять п'ять, який його супроводжував. Telegram-канал «Морський вовк» пише, що літак збила своя ж ракета, яка через погодні умови і плутанину прийняла цілі за українські ракети. Аварія масштабна, росіяни приховують втрати. Наразі ведуться стабілізаційні роботи поблизу мосту, куди літаки рухнули. Екіпаж та пілоти загинули. Шторм не дав їх врятувати. В той же час, у ситуації, коли Керченський Кримський міст стає все менш надійним логістичним шляхом для російської окупаційної армії, у Росії знову заговорили про ідею створення тунелю під Керченською протокою на кшталт тунелю під протокою Ла-Манш. Є непідтверджена інформація The Washington Post про те, як на початку жовтня Росія та Китай створили консорціум, покликаний вирішити це складне технічне завдання. Проте є дві об'єктивні обставини, чому по дну моря окупант не зможе потрапити зі своєї території на територію України. Перша причина суто геологічна. Ґрунти на цій ділянці моря дуже хиткі та зовсім не підходять для створення стійких конструкцій. Друга причина полягає в тому, що будь-які подібні тунелі матимуть слабкі місця, входи, які стануть чудовою ціллю для українських дронів та іншого сучасного озброєння. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обоз точка ю а висловив військовий експерт Владислав Селезньов. Оскільки я мешканець Криму з великим стажем, то дискусії про те, як поєднати російський та український берег, я пам'ятаю дуже добре. Озвучувалися різні варіанти. І створення тунелю за принципом тунелю під Ла-Маншем, і створення мостів. Але тоді геологи сказали, що в цій частині протоки пливуни, тобто ґрунти з нестабільною структурою, які перебувають у постійному русі, а також зосередження грязьових вулканів, тому ні міст, ні тунель не можуть гарантувати стабільного функціонування цього переходу, що сполучає Керченський та Таманський півострови. Росіяни можуть планувати будь-що, вони навіть можуть спробувати почати щось робити, але, по-перше, через фізичні обставини ніхто не зможе гарантувати, що ця інженерно-технічна споруда проіснує досить довгий період. По-друге, ми повинні розуміти, що слабке місце переправ через Керченську протоку – це їхній початок, це входи в тунелі. Вони так само можуть потрапити до зони дії української авіації, українських ракетників. Я не впевнений, що капітальні вкладення, які планується освоїти в межах реалізації цього проекту, виправдають себе. Думаю, більш раціональний та ефективний варіант використання цих ресурсів – це автомобільне та залізничне сполучення, яке йтиме вздовж північного узбережжя Азовського моря та буде з'єднувати дві магістралі – залізничну та автомобільну – Маріуполь та північ Криму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.